Продається недорогий будиночок у мальовничому селі Тарасівка, що входить до Гайсинської міської громади Вінницької області. Село розташоване всього за 8 кілометрів від міста Гайсин, уздовж траси М30. Дім цегляний, зведений у 1980 році, загальною площею 59 квадратних метрів. Планування зручне і практичне. Дві спальні, простора вітальня, кухня та санвузол. Усе в житловому стані, можна заходити і жити без додаткових вкладень. Приміщення сухі, чисті, світлі. Опалення пічне. Додатково облаштований камін, який не лише зігріває, а й створює особливу атмосферу затишку. Підведена вода. Є як холодне, так і гаряче водопостачання. Окремої уваги заслуговує мансардний поверх. Він уже підготовлений під облаштування житлових кімнат. Нові власники зможуть зробити тут додаткові спальні за власним бажанням. Будинок будувався якісно і надійно, із розрахунком на довгі роки, тому відчувається міцність і тепло справжнього сімейного житла. Великий двір площею 25 соток акуратно доглянутий, із родючим чорноземом та насадженнями. Тут ростуть плодові дерева, кущі, є місце для городу, квітників і відпочинкової зони. Усе облаштовано з любов'ю та турботою. На ділянці є велика теплиця зі склом, що дозволяє вирощувати овочі протягом усього сезону. Простора альтанка біля ставочка, де можна насолоджуватись вечірнім відпочинком. Є великий гараж і приміщення для зберігання господарського інвентарю. На подвір'ї є свердловина з чистою водою, тому з водопостачанням проблем не буде навіть у спекотний період. У селі є магазин, фельдшерський пункт, школа, автобусне сполучення з Гайсином. Доїхати до міста можна всього за кілька хвилин. Це чудовий варіант для тих, хто цінує тишу села, але хоче залишатись близько до міської інфраструктури. Ціна на даний будинок помірна і складає 6 тисяч доларів. Можливий аргументований торг. Будинок повністю готовий до проживання. Приїжджайте, дивіться, і ви відчуєте, що це саме той дім, у якому хочеться залишитись.